Сьогодні з Фінляндії мені прислали сухий швидкий снек. Сніданок. Хоча можна їсти і ввечері, я думаю. Це такі подушечки з шоколадом. Milk Choco. 400 грам. Виготовлено, незрозуміло де. Опять 0. Англія. Нічого собі. Зроблено в Англії. Треба скуштувати. Так? І немає на англійській мові, головне. Deutsch, СВ, непонятно, що це. Фінська, Франція. А на англійської нема мови. Так, а торгова марка. Так, торгова марка дуже відома. Kellogg's. Kellogg's.com. Ну що ж, будемо куштувати.